До Шосткинського військкомату поспішають мобілізовані. Коментувати своє ставлення до цього погоджуються одиниці.
2 года я служил уже, вон военный билет у меня есть. Все. Ну вот комиссию прохожу, не знаю, возьмут, не возьмут. Чего, я ничего не боюсь. Пойду, если надо, город защищу свой. И вас тоже ж.
Захищати державу – борг кожного чоловіка, а борг держави – захистити своїх мешканців. У Шостці з цією метою встановили новий блокпост. Ще декілька місяців тому він був постійним.
Наймасштабніший блокпост нещодавно розмістили на в'їзді у Шосткинський район. Він розташувався на мосту. Цей міст з'єднує Сумську область з Чернігівською.
Навіть легковим машинам важко обминати велетенські бетонні перегороди, що казати й про вантажівки. На момент нашого візиту блокпост виявився пустим. Місцеве населення днями бачило тут військових зі зброєю.
И все, они постояли вот вчера. Вчера вечером вот ребята ходили за баранами, говорит, уже нету военных.
А скажите, вам рассказывали, откуда именно они?
<laughs> Ну, женщины говорили, спрашивали, откуда, говорит, с Волынской области.
Рассказывали шофера, что 12 человек было.
Мешканці хвилюються, військові зникли, блокпост залишився. Чого чекати ще? Нагадаємо, що саме поблизу цього мосту на початку місяця правоохоронці зупинили невідомих з вибухівкою. Що ж відбувається зараз, прокоментував Віталій Ляшок, координатор правого сектору.
Я вважаю, що там повинен бути постійний блокпост. І, до речі, коли ми там були, там були військові, і в розмові, ну, зрозуміли, чого вони тут, от, що вони перекривають цей напрямок. І
Незрозумілим є те, чому в останні дні блокпост без військових.
Хвилиночку, чому там немає постійного блокпоста, мені не зрозуміло, якщо чесно. Їхнє командування, мабуть, знає краще, що робити. Ну,
Віталій Ляшок вважає, що з цього приводу хвилюватися не варто.
для спокою, може, люди би хотіли б знати. Але, ну, дійсно є в військовій справі такі завдання, які виконують військові, які, ну, недоречно знати всім.
Фільтрувати інформацію з новин та газет про військові події вже за останні півроку навчився шосткинець Ігор.
Да, я смотрю, ну, там не вся информация. Многое скрывают. Если доходит, это только до населения 10%. Какое может нормальное состояние быть, когда информация полностью до населения не доходит о погибших и все остальное?
Мешканець Шостки Андрій досліджує вплив військових подій на психічний стан людей. Його знайомі вже мають проблеми з серцем, нервові зриви. Андрій радить взагалі не дивитися телевізійні новини про події у зоні АТО.
Люди повинні жити своїм реальним життям, тобто ходити, плавати на річці, збирати ягоди, там, ну, худобу пасти. Тобто від телевізора подальше, а до реального життя треба триматися поближче.
Реально представити найгірше і заспокоїтись – ось найкращий блокпост для страхів і нервових зривів, говорить Андрій Шульга.
Боятися, що хтось прийде і щось зробить гірше, якщо ти вже вижив, пережив оце все, що ми пережили, ну, боятися нічого не треба. Гіршого не буде вже ні за яких обставин.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».